Подібно до шухляди, комп'ютер дає змогу зберігати файли документів, які ви створюєте в папках. В папках можуть зберігатися не лише файли, але й інші папки. Меню «Пуск» надає доступ до кількох папок, які можна використовувати для організації ваших файлів, зокрема папок із документами, малюнками і музикою. Відкриємо папку з малюнками. Зверніть увагу, що рядок адреси містить ім'я відкритої папки. Файли, що містяться у цій папці, відображаються у списку файлів у вигляді піктограм. Розмір піктограм можна змінити за допомогою кнопки «Подання». Давайте трохи збільшимо їх. Коли ви вибираєте якийсь файл, інформація про нього виводиться тут, в області відомостей. З часом, коли файлів стане більше, можливо, ви захочете створити нові папки для різних проєктів. Щоб створити нову папку, клацніть кнопку «Упорядкувати». Клацніть «Створити папку» і відтак введіть назву для цієї папки. Щоб перемістити файл до неї, перетягніть файл до папки. Щоб відкрити папку, її потрібно клацнути двічі. Можна клацнути кнопку «Назад», щоб повернутися до попередньої папки. Якщо, на вашу думку, ви будете користуватися якоюсь папкою часто, перетягніть її в область уподобаних посилань. Ці посилання дозволять швидко відкривати папки, незалежно від того, в якій папці ви перебуваєте. Тепер, коли ви знаєте, як працювати з папками, давайте дізнаємося, як зберігати файли. Створивши будь-який файл, наприклад, звіт, ви можете зберегти його за допомогою меню «Файл». Ця програма зберігає файли у папці «Документи», але ви можете обрати інше розташування на власний розсуд. Введіть ім'я файлу тут. Після цього натиснемо кнопку «Зберегти». Щоб переглянути файл, який ми щойно зберегли, відкриємо папку «Документи». Ось вона. Якщо не вдається знайти певний файл, можна скористатися цим полем для пошуку в поточній папці. Введіть будь-що, що може нагадати про цей файл, наприклад, частину його імені. Зверніть увагу на те, що результати пошуку з'являються під час введення. Перші три файли мають імена, які відповідають критерію пошуку. Схоже, нам потрібен останній файл, оскільки текст всередині нього відповідає тому, який ми шукали.
Якщо ви не знаєте, у якій папці шукати, можете замість цього способу скористатися меню «Пуск». Введіть потрібний текст у полі пошуку і потім клацніть будь-який файл із переліку результатів, щоб відкрити його. Тепер ви маєте уявлення про роботу з файлами та папками.